Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, мене звати Христя, і сьогодні я пропоную вам зі мною зробити догляд олаплексовський для волосся. Я вже підготувала всі свої баночки. У мене тут три засоби від Olaplex, які я хочу сьогодні використати. Я використовую їх раз в тиждень, і для мене волосся — це дуже проблематична тема, тому що воно в мене пористе, воно в мене пухнасте, воно в мене неслухняне, і що локони нормально не робляться, що вирівнювання нормально не робиться через те, що я живу в Італії. Тут дика просто вологість, вона неймовірна, і будь-яка укладка, яку я роблю, для мене це кожного разу перетворюється в якусь катастрофу, тому що просто вона не тримається. Я вже що тільки не пробувала, в мене дуже багато є різних засобів для волосся, і попри те все, що я дуже люблю займатися своїм волоссям, це для мене <laughs> певний вид тортури, тому що насправді тільки цими засобами я зараз трошки-трошки задоволена станом свого волосся. Я дуже жалію, що я раніше їх не спробувала, хоча я вже давно хотіла їх купляти, і мені дуже давно хотілося попробувати цей нашумівший Olaplex, от, але щось якось то руки не доходили, то це не бюджетний догляд, так би мовити. Але мене тішить те, що я користуюся ним раз в тиждень, відповідно, оцього мені хватає дуже надовго. І олійки, мені здається, взагалі вистачить на просто півжиття. От я першим ділом буду користуватися ось таким Olaplex Intensive Bond Building Hair Treatment. У мене, перепрошую, але жирне-жирне волосся. І плюс до того мені вже дуже потрібно зробити, покрасити його, тому що повітростало, вже колір втратився. От, і хочеться його трошки освіжити. Так, ми ось так напорскуємо і розподіляємо гарненько. Я, чесно кажучи, не економлю. Я хочу побачити результат, тому я доволі багато пшикаю на волосечко своє. І мені здається, що результат є. Я, до речі, буду дивитися сюди <laughs> часто. Я, до речі, багато і негативних відгуків чула. Багато хто каже, що їм не допомагає і що це все маркетинг, хайп і так далі. Але я думаю, що це, скоріш за все, залежить від того, наскільки у вас пошкоджене волосся. Я постриглася, я відстригла вже всі свої сухі ламкі і посічені кінчики.
От. І в мене волосся зараз, в принципі, в кращому стані, ніж було, але в загальному я ніколи не буваю задоволена станом свого волосся. У мене його доволі багато, але воно тонке. От. Оцю штучку. Так, зараз мені треба обов'язково взяти звідси одну прядочку, тому що тут просто катастрофа. У мене таке враження, що воно чомусь тут найбільш сухе на макушці. От. Розподіляємо його гарненько по всій довжині. Таке зараз вологе трішки. І будемо чекати 10 хвилин. До речі, наскільки я знаю, супер важливо, щоб у будь-якому догляді витримувався час, який написаний на упаковці. Так, зараз я візьму свою жабку і опс, її закручу. Так, 10 хвилин, і ми будемо цей засіб змивати. Я, до речі, хочу з вами ще пізніше поїхати по справах. Перепрошую, з моє волосся, яке з мене вилетіло. У нас завтра, я не знаю, коли буде виставлятися це відео, але з п'ятниці, виходить, в суботу виїжджає фура в Україну. Ми зібрали дуже багато допомоги цього разу. Ми зібрали, я не думаю, що там буде ціла фура, але доволі багато всього. Різні організації нам допомагали, різні волонтери нам допомагали. У нас є знайома бабця, <laughs> жіночка, яка вже волонтерить дуже давно, і вона зібрала просто неймовірну кількість цього всього. Я сьогодні їду разом з вами, допомагаю це все доскладувати. Плюс до того у мене є мої речі, які я хочу передати, тому що я передаю Олівії речі, які на неї вже маленькі. Я це все перу, глажу і в хорошому стані. Все, що в хорошому стані, я відправляю в Україну, тому що всі волонтери зараз говорять про те, що дуже багато внутрішніх переселених людей і дуже багато хто з дітками. Мені ці речі не потрібні, я не маю змісту в ньому в продаванні цих речей, а комусь воно може дійсно пригодитися. У мене єдине, що один є нюанс, що в мене вже закінчилися Олівії зимові речі. Звісно, те, що маленькі, я вже відправила давно-давним, а лишилися ще такі трошки весняні, літні речі, і я навіть не знаю, що робити. Мені здається, що на виріс, можливо, комусь воно пригодиться. Я не знаю просто, чим я пізніше зможу відправляти далі, тому що в нас трошки мають змінюватися плани, так би мовити. Тому я хочу зараз це все спакувати. Воно вже в мене практично, практично готове, і все відправити. Плюс до того ми завжди купляємо чаї, кави, Коли ми ходимо за продуктами, одна-дві пачки завжди кидається просто екстра, і потім я це все пакую і, відповідно, відправляємо знову на фонди, з якими ми співпрацюємо вже з початку війни. Це провірені старі фонди, які працюють ще з 2014 року, з початку АТО, ну, першого вторгнення, от, і вони зараз просять все. Якщо раніше ця людина, якій ми присилаємо, казала, що там речі якісь не висилають, вони безпосередньо працюють з хлопцями на передовій, то зараз вона говорить про те, що настільки багато є проблем і настільки багато всього потрібно, що вони відсилають просто, ну, все, що тільки можуть, і завжди цього мало, мало, мало. Тому хочеться хоча б трішки, але допомогти людям, які зараз дуже потребують цього. І, чесно кажучи, це вже я відео записую після того, як сталася трагедія в Дніпрі, від якої я до сих пір не можу відійти, плюс до того падіння гелікоптера. І для мене це дуже важко, тому що я знала одну людину, яка була в цьому гелікоптері, і це для мене перша така особиста, так би мовити, втрата. І дуже, дуже це все б'є по мозгах, чесно кажучи, я не знаю, як ми маємо всі витримати це все, тому що коли ти живеш за кордоном, ну, принаймні в мене, я дуже емпатична людина, я не можу спокійно сидіти, дивитися новини і переживати. Я мушу щось робити, я мушу якось, можливо, це просто для заспокоєння своєї совісті, але я мушу щось зробити, я мушу знати, що я якимось чином хоча б невеличку, маленьку, дрібнесеньку лепту, дрібнесеньке вкладення в це зробила, в нашу перемогу. От, і я не знаю, коли це закінчиться і скільки ще жертв має бути. І ти живеш в паралельній реальності якійсь. Тут все окей. Ти живеш, в тебе спокійно, в тебе нічого над головою не літає, люди посміхаються, всі якісь свої проблеми, свої радості, свята, і ти стараєшся жити цим життям. І таке враження, ніби ти не живеш ним, а просто його граєш, тому що всередині в тебе все перевертається кожного божого дня. Всередині ти не знаєш просто, куди себе діти, як це все може бути, воно не вкладається в голові, сльози рікою, коли ти вже, тобі здається, ніби ти вже виплакав все на світі і просто, ну, неможливо бути гіршого горя. Ця страшенна війна показує, що може бути. І це настільки страшно, це настільки нема цьому кінця і краю, що я навіть не знаю.
От. Зараз будемо змивати мою красоту. Це такий сюр, якщо чесно, так перепригувати з теми на тему, і всі говорять про те, що треба відволікатися, треба дивитися якийсь спокійний контент, щоб якось це все... І це правда так, це дійсно потрібно, тому що ми звихнемося, а з іншого боку, то саме твоє волосся, це таке якийсь мізер, це якась така, це навіть не крапля, це просто якийсь атом, який не може порівнятися абсолютно ні з чим. Дурдом, я не знаю, як ми маємо це все пережити. Так, ми вже це все позмивали. Шампунем і кондиціонером вимили волосся. О, так, і зараз будемо розчісуватися. Я беру свій старенький Tangle Teezer. Не знаю, можна ним волосся мокре розчісувати чи ні, але, чесно кажучи, я вже роками ним користуюся. Дуже задоволена. Треба просто поновити. Я знаю, що зараз дуже популярні ці щітки від няники, що ними можна. Але коли було модно, то ось це можна було завжди розчісувати вологе волосся. От. Ну, воно стає вже зовсім інше. Після першої процедури воно наповнене, воно таке важке стає. Ти зразу відчуваєш, що волосинки зовсім інші. У мене пористе сухе волосся, відповідно, зразу так, ніби воно вологу в себе втягує. Я дуже задоволена. Я спочатку мала тільки оцю штучку, а потім купила ще собі ось таку масочку, 8 номер. І про неї взагалі прекрасні відгуки. Вона, до речі, майже зі всім Olaplex іншими працює системами. От, і ось так ми будемо її наносити на середину довжини. Так, знову ж таки, моє найпроблемніше місце. І, до речі, зовсім трішки треба, не потрібно вивалювати півбанки за раз. От. Я не жалію, тому що я дуже задоволена ефектом, результатом. І якщо буду мати можливість, дай Бог, щоб я її мала, я буду користуватися цим перманентно, тому що воно, як на мене, варте кожної копійки. Так. Після неї волосся взагалі таке стає шовковисте, шовковисте. Єдине, що я не знаю, чесно кажучи, чи я правильно використовую олійку. Тому що я недавно в всезнаючій мережі TikTok побачила, що олійку треба використовувати тільки виключно після того, як випрямити волосся. Тому що, якщо ти використовуєш її до того, то дякуючи випрямлячці, плойці, Ти її фактично піджарюєш як на сковорідці. От. Тому з цим треба бути дуже акуратним і, в принципі, я погоджуюся з цим твердженням, тому що все-таки олія має впитатися гарно. Якщо ви, звісно, використовуєте тільки фен або взагалі не використовуєте ніяких таких засобів, то без проблем можна зразу. Але якщо ви вирівнюєте так, як я, постійно, я не змирилась таке. Якщо ще літом я можу ходити з кудрявим волоссям, то зимою мені хочеться рівненького під шапки. От. Тому ми вирівнюємося. І олійку наносимо після того, відповідно. Так, розподіляємо все. І знову на 10 хвилин зависаємо. 10 хвилин треба потримати цю красоту на волосі і далі знову змити. Як я люблю на себе дивитися, коли я це все роблю, така прилизана, що це жах. Так, 10 хвилин. Опс. Ну що, все. Ми вже все змили. Я більше нічим не буду користуватися сьогодні, крім олійки. Але я не буду вас мучити тим, що я буду зараз сушити волосся і його випрямляти, тому для вас це буде дуже швидко. Мені залишилося ще зовсім трошки. І що я можу сказати? Це клас. Такого ви мене ще не бачили. А я зараз вже довитягуюся. І мені потрібно буде накраситися. Я, до речі, з тих дівчат, які не дуже люблять виходити на двір без макіяжу легенько. Звісно, після того, як я прожила в Італії стільки років, я до цього вже значно легше ставлюся. Але так як я обжерлася прямо шоколаду за останній тиждень-два, все-таки дешеві ендорфіни мусили попадати хоч якось в організм. І я об'їдалася просто всякими кіндерами, нутеллами і так далі, щоб я хоч трошки хоч яке задоволення отримати. От. Тому мене всю повисипало благополучно. Мене завжди від шоколаду висипає, від солодкого. От, і, боже, це просто одне задоволення. Дивіться, яка краса. Зараз ми ще швиденько нанесемо олійку і будемо <clears throat> краситися. От. Рівненьке, рівненьке, гарненьке, блискуче волосечко. Краса. Страшенно мені подобається, я вже Скільки користуюся, не можу натішитися. Так, гарненько розігріваю маселко. Точніше олійку. Чому маселко, блін? Російська мова пре просто зі всіх щілин. Мене вже це так трафляє. Мене завжди це бісило, але зараз просто особливо. Я завжди прошу не рекомендувати YouTube мені російські канали. В TikTok багато чого блокую, в Інстаграмі, а воно все рівно лізе і лізе і лізе. Просто як говно зі всіх щілин. Ух, як в мене тут негарно. Це ми зараз кинемо на балкон. Але зацініть цю красу. Не знаю, наскільки буде видно з цим освітленням, але волосечко дуже живе, дуже гарно себе почуває. Я страшенно задоволена, треба виключити утюжок. З цим ми закінчили. У мене, слухайте, якийсь прикол, у мене дитина, ой, зараз я витягну з розетки, почала просто панічно боятися фену. Незрозуміло чого. Ну, вона завжди його так не сильно любила, але раніше якось ми нормально, вона там могла мене посушити, ми в ігровій формі якось це обігрували, їй волосечко сушили, мені волосечко сушили. Щойно я просто його витягнула, навіть ще не витягнула повністю з шухляди, як вона втекла, почала дико ридати, що мама, ні, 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 бж, ні. І в неї просто якийсь припадок стався. Я аж налякалась так, що я дуже зализалася, звісно, але так як ми потім будемо робити отак, як завжди, то нормально. Так, добре, пора робити макіяж. А тепер не можу вибрати які? Все, набрала, набрала, набрала. Віві? Віві, ти красуня?
Black.
Що ти там зробила? Ай-яй-яй! Ти макіяж робиш?
Мама, це black.
Це що? Black. А, це black, так, це black. Олівія робить собі black makeup. Дивіться, що я придумала на вечерю. Це буває дуже рідко, точніше, перший раз я щось роблю в мексиканському стилі. В мене є отакі тортилья wraps. Я зробила тут... Ой, зараз себе поб'ю. Фарш з томатами, з квасолькою фіолетовою, з моєю найнелюбимішою кукурудзою маринованою, але Міша її любить. І в нас була така мексиканська приправа, просто запах неймовірний. Я не дуже люблю мексиканську кухню, але я думаю, Мішка має оцінити. І я хочу це все замотавши в тортилью, покладу на це салат, помідор, якщо він залишиться, тому що Олівія <laughs> тут його наминає просто безбожно, вона страшенно любить помідори. Вона, коли ми їй тільки почали давати їх, вона їх страшенно не переносила, зато тепер готова їсти їх постійно. Плюс Кіра, яка вже поїла.
Але не втрачаю надію щось тибернути. От, і буду робити такі врапи. Тут навіть намальовано, як їх потрібно от закручувати. Я надіюсь, що буде дуже смачно. Ну, цей фарш получився просто супер смачний. І, чесно кажучи, я надіюсь, що щось лишиться, поки Михайло прийде додому, тому що я його хом'ячу тут без перестанку, а Олівія просить <laughs> помідор.
А тут
Тримай, тримай.
мама,
Смачний помідорчик? Так. Любиш помідорчики? Дуже любить помідорчики. Так, ну, я вже чекаю на Михайла, який ніяк не може приїхати. Я наділась на свій найтепліший костюм. Я його замовляла з України кабанчиком, але проблема в тому, що він настільки оверсайзний. Я взяла М-ку, я тоді була трішки поправилася, а мені, походу, треба було брати XS-ку, тому що він прямо дуже, ну дуже великий. От, але так як я не можу його вже поміняти, тому що пройшло доволі багато часу, поки він до мене приїхав. Ті, хто живуть за кордоном, ті знають цю ситуацію. От, але мені буде тепло 100%, що мене дуже сильно тішить. Ви знову магічним чином опинилися в моїй ванні.
What?
Іди, йди, ні, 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 іди, Олівія, біде, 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 іди мити ручки. У мене, як завжди, є компаньйон, а я вже вдома, ми вже все спакували, все повикидали, що треба було повикидати. Цього разу ми просто все згружаємо в фуру. У нас є дитячих дуже багато речей, там ліжечка, ванночки, коляски, які ми не могли раніше передати просто бусом через те, що хотілося передати першочергово якісь нагальніші речі. Ну і, в принципі, вони забирають дуже багато місця, тому ми дуже часто це все залишали, очікуючи на якісь такі великі передачі. От, але вже вигребли абсолютно все. І завтра хлопці будуть загружати цю всю фуру. Мені не вдалося особливо познімати, тому що якийсь такий кіпіш був, всі носилися туди-сюди, хотілося пошвидше це все зробити.
Mommy. What do you
Але за годинку ми справилися. Що? Тримай.
No.
Все. Зараз підемо в мою мамалку. Я вже вдома. Міша завтра зранку поїде, буде допомагати фуру грузити. І завтра вже фура поїде додому. Хочу змити з себе цей прекрасний свій макіяж. Олівія зараз має все в вмивалку, скоріш за все. Вимазюкає. Так, зайчику, мий ручки, мий ручки.
Okay.
І. Така в мене вмивалочка. Будемо трошки змивати день себе. Тому про що я? О! Тому ми сьогодні все просто під чисту вигрузили. І надіюся, це пригодиться вдома. Так. До речі, дуже хороша ця вмивалка від Мамаш, мені дуже подобається. І дуже якийсь такий економний розхід. Не дуже піниться, не така вона прям, що робить мильні бульбашки на лиці, але приємно. Так? Тонік. Це також від Мамаш, в мене вже тут залишилося не так багато, але хочу добити. Мені дуже подобаються тоніки в спреї, це дуже зручно. Олівія, перестань. Та дитина може мити руки просто разів 20 підряд. Мені здається, що вона не пройде повз умивальник і не помиє руки. Це нереально. Завтра у нас субота. Думаю над тим, щоб якщо буде хороша погода, піти на ринок і купити собі квітів. Мені вже так хочеться оцього якогось весняного вайбу. Вже так хочеться, щоб все розквітало. Зайчику, мити ручки. Сонечко, щоб все тепліло і, можливо, трошки буде на мозги легше. Так, мені треба мило забрати звідси, тому що це безкінечний процес. Я чекаю, щоб мій тонік зараз впитався в шкіру.
We
А нема, все. От. Зараз хочу...
Wiki.
Викинь, будь ласка, робити свою масочку улюблену. У мене ось така Perricone MD.
Oil.
Вона просто неймовірно крута. Вона така суперська. Хлорофіл Детокс. Мені її сестра презентувала. В неї тут всередині такі, можливо, бачите, гранули. Сядь, сядь. Ні, Віві, це мами. No, це мами. Які потрібно ось так розтирати по лицю. Перестань, Олівія, не можна. І вона стає, <laughs> я не знаю, чи видно, така сильно-сильно зелена.
Little apple.
Ці гранулки треба гарненько, гарненько порозбирати. Ой, яке в мене фінал під очима. Я буду загорати. Сонечко ні. Треба трошечки шкіру якось підтримувати. Я вже думаю над тим, щоб узнавати за, як там зараз можна казати, ботулінотерапію. Я вже, в принципі, знаю, до кого звертатися, тільки потрібно наважитися. Я так розумію, що просто масочками після цього року мене особливо нічого не спасе. Ох, нарешті погнала до тата. Я така жабка зеленого кольору. Хвилин 10 посижу з масочкою. І моя шкіра, ну, не як новенька буде, але дуже навіть в хорошому стані. Добре. Я вам дякую, що подивилися це відео. <laughs> Такої ви мене ще теж не бачили. Підписуємося, лайкаємо і я надіюсь, що до скорих зустрічей. Па-па, тримайтеся.